Адресні листи з неправдивою інформацією щодо роботи благодійного фонду «Наш край» масово отримали чернігівці цієї суботи. У повідомленні від банку «Контракт» говориться, що люди повинні сплатити 500 гривень за користування соціальною карткою чернігівця. Керівник фонду Олександр Любарець такі листи називає провокацією. Жодних договорів з банком благодійна організація не має і ніяких так званих позик не надавала.
Шановні чернігівці, я вас прошу, не вірте провокаторам. Фонд як працював, так і працює. Про всі соціальні проекти ви зможете дізнатися по гарячій лінії. Жодного відношення, ще раз хочу сказати, що жодного відношення до якихось незрозумілих договорів,
Керівник фонду вважає, що в такий спосіб намагаються очорнити не лише діяльність фонду, а й репутацію міського голови Олександра Соколова. Адже під фальшивим листом стоїть підпис нібито від імені мера. У той же час міський голова не має відношення до роботи благодійного фонду.
договір будь-з якимось банком може заключити голова благодійного фонду тільки за своїм підписом від власного імені. Але зверніть увагу, що тут чомусь вказаний позичальник в особі Соколова Олександра Володимировича. Мені це не зрозуміло. Тобто ми бачимо, що це якась провокація, прошу нікому не вірити і не звертати навіть на це увагу.
Це вже не перша спроба спотворення інформації про діяльність фонду «Наш край». Раніше чернігівцям масово роздавали листівки, у яких зазначалася недостовірна інформація про розмір знижок, які діють завдяки партнерській програмі «Соціальна картка чернігівця».